Привіт, колеги! Городище Черкаська, 19 червня. Коротенько про те, що таке наслідки весняних заморозків. Дивіться, я вам попробую показати. Це все калус, який утворюється, щоб зарубцювалася тканина. Ну, суть навіть не в цьому. Суть в тому, що, дивіться, є три молодих пагона із голови куща. Це кущ мінора, йому йде другий рік. І ось подивіться на цей приріст. Приріст, в якого немає точки росту. Вірніше, точка росту є, але немає росту. Бачите, прямі пагони, листя таке жовтувато-зелене в порівнянні з молодим приростом. Це говорить про що? Про те, що немає сенсу, воно, ну, вірніше, не було сенсу ізначально вирощувати цей приріст на цих минулорічних пагонах. Ну, коротше, що потрібно зробити? Потрібно залишити оці три зелених пагона, а оце все потрібно отак виламати. Ну, чому я виламую, залишаю поки що оці лози, вони в мене як несучі, такі направляючі, я до них підв'яжу ці пагони, щоб вони не поламались. А оце все потрібно удалити, щоб воно не тягнуло з рослини енергію. Тому так, дивіться, виходить, ми робимо, і це потрібно було зробити ще в самому початку. А це все ми викидаємо. Це приклад того, що ну, наче є, дивіться, калусоутворення, але тут пошкоджені провідні шляхи. Може, воно і зарубцюється, але великої користі для рослини від цього не буде. Тому залишаємо три нових пагона. І це все, що було тут приріст, ми його прибрали. А так, в цілому, все добре. Життя продовжується. Всього вам найкращого.